Новини четверга 5 жовтня до вашої уваги вітаю. Сьогодні у випуску дивіться. За Україну віддали життя. У Хмельницькому провели в останню путь трьох полеглих військових. Вторгували 200 тисяч гривень. У місті відбувся черговий благодійний аукціон на підтримку ЗСУ. Янголи Маріуполя. У Хмельницькому відкрили виставку світлин оборонців Азовсталі. Трьома полеглими героями попрощалися сьогодні у Хмельницькому. Вадим Сенчук народився та виріс у селі Виноградівка Росошанської громади. У січні чоловіка мобілізували. Служив старшим солдатом у складі 33-ї окремої механізованої бригади. На Запорізькому напрямку отримав важкі поранення. 2 жовтня помер у шпиталі. Вадиму Сенчуку навіки 43. Поховали героя на Алеї Слави.
Український народ, а особливо наше село, втратило мужнього воїна, захисника, справжнього українського воїна. Ми з ним спілкувалися в неділю на День захисника, в свято це велике. І, знаєте, він сказав, що я поранений, але мені допомагати не треба. Я вас прошу, каже, допомагайте хлопцям, які там. Їм дуже сильно важко. Будучи таким важко пораненим, він переживав за своїх побратимів, які на фронті. Щира вдячність батькам, які виховали такого гідного сина, справжнього українського воїна.
Він ріс жвавим, хорошим хлопцем. Він був у госпіталі, він не втрачав надії, він підтримував інших.
Він завжди всім допомагав, нікому не відмовляв. Йому вічна пам'ять, ми йому вдячні за те, що ми дивимося на це село.
Андрій Скорупський народився та виріс у Хмельницькому. Довгий час працював продавцем на місцевому ринку. У вільний час займався бодибілдингом та любив рибалити. Останні 11 місяців провів на фронті, зокрема на Донецькому та Луганському напрямках. Загинув 30 вересня під час мінометного обстрілу поблизу Сватового. У нього залишилися батьки, 19-річна донька та брат. Поховали Андрія Скорупського на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Герою назавжди 42.
Андрій дуже хороша дитина був. Служив він в армії, потім пішов працювати на базар, а потім в останній момент пішов на карат на коври і звідти пішов в армію. Дали їм по повістку, він не переховувався. Був трижди ранений, два рази контужений. 14 вересня <clears throat> він прибув в отпуск, отримав медаль. О, і 18-го їхав, 30-го загинув. Під мінометним обстрілом, кажуть.
Це дуже добра людина. Дуже добра людина. Людина, яка завжди піде. Мені як тільки щось треба, Андрію, прийде щас, щас. Це дуже добре. Він ніколи не жалів ні для кого нічого. Послідній раз прийшов він додому, на 6 днів його пустили це. Він ніколи не то саме не плакав, ніколи. Він був сильний такий, знаєте. А це обняла я його, а він мене, бо він мені син рідний був. Ми виросли отако він на очах. І він так плакав, плакав, плакав. Каже: Михайлівна, не плачте. Кажу, а ти, я теж не буду. От такий був у нас Андрій.
Навколішки хмельничани провели в останню путь і героя Віталія Удодова. Родом з Луганська, 2014-го він переїхав у Хмельницький. Кадровий офіцер після звільнення у запас останніх 10 років керував СТО. Півроку тому Віталій Удодов вирушив на захист України. Загинув 29 вересня на Бахмутському напрямку. Йому було 45 років. Поховали героя на Алеї Слави в Раковому.
Як каже мій чоловік, в нього завжди в очах був якийсь такий невимовний сум, тому що він сам з Луганську, і, знаєте, ця якась невідповідність бачення там і бачення тут, а він був завжди проукраїнський, і тому йому тут було вільно дихати, як він казав. Я людина, там промінчик сонячний, а він сонечко був. Дуже хороша людина.
Удодов Віталій Вікторович, старший лейтенант, командир взводу, загинув минулого тижня в Кліщіївці, це південній околиці Бахмуту. Він був моїм близьким другом, кумом, був і керівником СТО.
Яким він був до війни, так як і всі ми, любив життя, виховував донечку. Остання наша зустріч була вже там, на Донбасі. І я спілкувався з його побратимами, які там були. Ми були в поїздці. І можу сказати, що вони з повагою до нього відносились, як до свого командира.
200 тисяч гривень вдалося вторгувати під час чергового благодійного аукціону у Хмельницькому. Цього разу його організували представники Хмельницького національного університету спільно із Національною академією Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. На аукціон виставили 40 лотів. Серед них артилерійський привіт від прикордонників, плакат із зображенням обкладинки американського журналу «Тайм» з підписом Валерія Залужного та ексклюзивний арт-постер з частинкою фюзеляжу легендарного літака Ан-225 «Мрія». Подробиці в сюжеті Олександри Семенюк.
У актовій залі Хмельницького національного університету організували благодійний аукціон. На нього завітала і волонтерка Валентина Гесаль. Жінка каже, сьогодні готова витратити 40 тисяч гривень.
Минулого аукціону, якраз після поховання юного героя 2004 року народження Вови Кофанова, я всі гроші витратила на полум'яний привіт рашистам і його їм послали. Я сподіваюся, що отримала максимальна кількість наших вороженьків того привіту. Якщо цього разу такого лота не буде, я просто ці кошти задоначу, тому що, в принципі, нічого матеріального мені не потрібно. І не лише на аукціонах можна допомагати нашим Збройним силам, нашим волонтерам.
Хмельничанам та гостям міста пропонують 4 десятки лотів. Серед них вироби ручної роботи, книги та журнали із підписами авторів, плакат із зображенням обкладинки американського журналу «Тайм» із автографом Валерія Залужного та артилерійський привіт від прикордонників. Останні ж цього разу на благодійний аукціон принесли декілька лотів.
Ми запропонували свої певні лоти для того, щоб підтримати саме гвардію наступу нашу, сталевий кордон, прикордонників, Національної академії, які виконують бойові завдання, марки з підписом нашого прикордонника, славетною фразою, якою був післаний російський корабель, безумовно.
За мрією для доньки прийшла Аля Возняк, адже серед лотів сьогодні є і ексклюзивний арт-постер з частинкою фюзеляжу легендарного літака Ан-225.
В моєї восьмирічної Аріни є така мета, бажання, щоб мрія обов'язково була була знову якби відроджена. Насправді сума не має значення, якби гроші вони абсолютно точно заробляються, і я дуже вдячна нашим Збройним силам за те, що вони дають мені таку можливість заробляти.
Разом із Державною прикордонною академією імені Богдана Хмельницького ми разом створили цей захід під назвою «Благодійний аукціон». І тут зібрали як речі, які виготовлені власними руками нашими студентами, так і курсантами академії, а також інші цінні речі, які будуть виставлені на аукціон задля отримання коштів і передкупівлі всього необхідного обладнання для наших Збройних сил України.
Тубус «Козацька кров маками проростає» придбала хмельничанка Людмила Шевчук. За нього жінка віддала 3 тисячі гривень.
У мене зять у Збройних силах. У мене у одній працівниці теж чоловік у Збройних силах. І завдяки отаким снарядам, який зараз вже буде тубус, у якому зберігаються військові снаряди, які воюють з нашими ворогами, ми його перетворюємо вже на витвір мистецтва для того, щоб і нагадувала цей виріб, нагадували важкі часи, але разом з тим давали надію на те, що будуть тільки квіти цвісти на нашій вільній Україні.
Під час благодійного аукціону вдалося зібрати 200 тисяч гривень. Олександра Семенюк, Марія Шевчук. Новини міста.
Азов Янголи Маріуполя. Фотовиставку під такою назвою презентували у Хмельницькому. До експозиції увійшло 218 світлин азовців, які загинули під час оборони Маріуполя у перші дні та місяці повномасштабного вторгнення Росії. Ініціювала відкриття виставки голова громадської організації «Серце назовні» Віра Литвиненко. Світлина її сина Владислава із позивним «Вектор» теж увійшла до експозиції. Ірина Кондратюк. Детальніше.
На світлині Михайло Волошук із позивним «Сампер». У 2020 році, коли хлопцю виповнилось 18, він вступив до полку «Азов».
Він був щасливий, задоволений. В нього, знаєте, змужніли, в нього виросли перші вуса, які я не відразу оцінила. Ну, тому що, знаєте, які перші вуса, вони ще не дуже досконалі. Говорив, що якось друзям, навіть є відео, не люблю, коли ображають мої вуса і мою країну.
Під час оборони Маріуполя у 2022-му життя юнака обірвалося. Його світлина увійшла до фотовиставки «Азов. Янголи Маріуполя». Фотографії – єдине, що залишилося від сина, каже мама Михайла, адже їй досі не вдалося поховати тіло.
Територія, де він загинув, вона відразу в той же день стала окупованою. Це околиці Маріуполя, і дістатися до саме До того місця, власне, де він загинув, не було змоги.
Ініціювала створення виставки голова громадської організації «Серце назовні» Віра Литвиненко. Світлина її сина Владислава із позивним «Вектор» теж увійшла до експозиції. Хлопець загинув біля драмтеатру у Маріуполі. Герою назавжди 27.
Був учасником Революції Гідності, будучи студентом, і шукав. Він втік на війну, не кажучи нам. Це були дуже страшні бої під Донецьком, тоді селище Пєски. Це був свідомий вибір дорослого чоловіка, не хлопця. Останній раз вдалося поспілкуватись 18 березня. Тоді він сказав, що большие планы на жизнь, но хочу, чтобы вы знали, что я ни о чем не жалею.
Загалом презентували 218 постерів з фотографіями азовців, які загинули під час оборони Маріуполя у перші дні та місяці повномасштабного вторгнення Росії.
Щоб не зійти з глузду від горя, хотіла щось для них зробити, для сина і для його побратимів. Більше року тривав збір інформації. В такому форматі виставка зараз демонструється в Київському національному музеї історії України і мандрує іншими містами.
Відкриття відбулося у виставковій залі Хмельницької художньої школи. На презентацію завітали рідні та знайомі загиблих захисників, а ще небайдужі хмельничани та представники влади.
Після початку повномасштабного вторгнення перебувала в Польщі і, приїхавши сюди з двома дітками, повернувшись до України, відчуваю, що я повинна ходити на такі заходи, повинна підтримувати рідних, повинна знати про цих хлопців, повинна читати, дізнаватись історію.
Знаючи азовців, вони точно не хотіли би, щоб ми просто стояли і журилися над їхніми портретами. Це були люди дії. Це були люди дії, і я впевнений, що вони найбільше би зараз хотіли, аби ми кожен день щось робили для нашої перемоги.
Ірина Кондратюк, Володимир Паламар. Новини міста.
Майже половина хмельницьких роботодавців виплачують своїм працівникам мінімальну зарплату або й меншу, тоді як середня у місті становить понад 14,5 тисяч гривень. Про це йшлося під час засідання комісії з питань наповнення бюджету і легалізації тіньової зайнятості. З початку року за результатами відвідування більш як 3000 підприємств виявили майже 500 робітників, що отримували зарплату в конверті. Більше знає Ірина Аріон.
6700 гривень. Майже кожен другий роботодавець в Хмельницькому виплачує мінімальну зарплату своїм працівникам або ж меншу цього рівня. Таким чином ухиляються від сплати податків, котрі йдуть на підтримку ЗСУ. Про це йшлося під час засідання комісії з питань наповнення бюджету і легалізації тіньової зайнятості в міській раді.
Виконання за 9 місяців 3,1 мільярд гривень, з яких ми, скажімо, В цьому році мільярд гривень спрямували на підтримку військовослужбовців. Переданий Кабміном проект держбюджету на 2024 рік, де вже є пропозиції з жовтня забрати ПДФО повністю з місцевих бюджетів в державний бюджет саме по військовослужбовцях. З 2024 року ми прогнозуємо зменшення бюджету в цілому по громаді понад 30%.
Середня зарплата у Хмельницькому становить майже 15 тисяч гривень, звітують податківці. З квітня 2024-го мінімальна підвищиться до 8 тисяч. За результатами фактичних перевірок податкові ревізори щодня складають протоколи про порушення трудового законодавства та несплату податків, зокрема на речових ринках міста.
Всі платники друга, перша група зобов'язані сплачувати в повній мірі єдиний податок. Найнижча заробітна плата – це громадське харчування, це готельний бізнес. Недалеко, там заробітна плата середня 6300. Якщо говорити про ще такі галузі, де рівень заробітної плати незначний, це оптова та роздрібна торгівля, ремонт автотранспортних засобів і мотоциклів. Це середня заробітна плата 7678.
Робота без офіційного оформлення – це також відсутність страхового стажу і нарахування мінімальної пенсії. Цьогоріч на виплату пенсії в області спрямували майже 17 мільярдів гривень.
Від сплати єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування надійшло 8,2 мільярда гривень. Тобто виплату пенсій та страхових виплат коштами платників області забезпечено лише на 51%.
Цьогоріч робоча група з легалізації тіньової зайнятості відвідала більше як 3 тисячі підприємств і виявила майже півтисячі працівників, що отримували зарплату в конверті.
458 виявили, 312 після цієї перевірки оформлені. Дуже багато є роботодавців, які просто дивують рівнем заробітної плати. Найспеціалізована оптова торгівля продуктами харчування, напоями та тютюновими виробами. 60 людей, середня зарплата 2250. Перелік цих підприємств зі 137 орієнтовно це понад 2000 осіб. Це якийсь суспільний, необговорений новий суспільний договір зараз має утворюватись в нас під час того, як воює країна.
Робота з детінізації зайнятості в Хмельницькій громаді буде посилюватися. Вже цьогоріч після скасування мораторію можуть відновитися планові перевірки підприємств. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.
Цикл тренінгів для педагогів Хмельницької, Старокостянтинівської та Славутської громад стартував в обласному центрі. Освітяни говоритимуть про фізичну, емоційну та інформаційну безпеку учнів в умовах воєнного стану. Навчання реалізують за ініціативи громадської організації «Центр інноваційної освіти «Просвіт». Триватимуть тренінги до 20 жовтня. Ірина Муляр детальніше.
Як створити безпечний освітній простір в умовах війни? Про це говорили педагоги Хмельницької, Старокостянтинівської та Славутської громад. Напередодні в обласному центрі стартував цикл тренінгів від Центру інноваційної освіти «Про світ».
На жаль, ніхто в Україні не вмів існувати, навчати, лікувати і так далі в умовах воєнного стану. І, звичайно, що з 24 лютого ми почали цього навчатися. Хоча війна, власне, йде вже біля 10 років.
Війна відкрила всі наші болі безпекові. У нас на тренінгу адміністратори шкіл, це є і директори, і заступники, і, звичайно, вчителі.
Нині завдання номер один для освітян – подбати про фізичну безпеку учнів, зокрема, облаштувати комфортні укриття.
І наша мета, щоб під час повітряних тривог в укритті не було відчуття, що ти знаходишся в підвальному приміщенні, а ти продовжуєш розвиватися, виховуватися.
Перші тривоги теж вчилися, як впоратися з емоціями. Це були різні підходи, десь пісні, десь вірші, десь гра. Тобто самі собі давали раду. Нам повезло, можливо, більше, ніж іншим закладам, тому що наш заклад має протирадіаційне укриття. І цього року ми розширили ще наше укриття і перетворили в найпростіше укриття. Тому в нас є чудова нагода навчатися в дві зміни, а не в три зміни, як було минулого року.
Тренери проєкту вивчають досвід Ізраїлю, де під час довготривалої війни вдалося організувати безпечний та якісний освітній простір. Там насамперед звертають увагу на емоційний стан учнів та вчителів.
В нас дуже зосереджено на навчання на академічні години, а вони більшу увагу зосереджують на тому, щоб перше, ти маєш бути спокійний, ти маєш бути врівноважений, тобі має бути комфортно, тоді ти можеш навчатися чогось і розвиватися.
Наприклад, під час повітряної тривоги вночі переживають те все психологічну кризу і на ранок приходять і продовжують навчати дітей. Тут теж треба вміти себе розвантажити, налаштувати на роботу, тому що якщо вчитель не готовий нести це світло в дитячі думки, в дитячі ідеї, то, на жаль, ми не зможемо виховувати нове покоління, а це покоління має будувати Україну після великої перемоги.
Говоритимуть під час тренінгів і про інформаційну безпеку учнів, зокрема про формування критичного мислення та про безпечне використання соціальних мереж.
Пригадайте, як на початку війни наші діти займалися саме такою інформаційною боротьбою. І ми повинні розуміти, що інформаційна безпека – це не лише критичне мислення, це те, що ми оприлюднюємо, те, як ми це робимо, як ми сприймаємо інформацію. І цьому також треба навчатися, нічого не приходить саме.
Триватимуть тренінги до 20 жовтня. Далі педагоги ділитимуться здобутим досвідом у своїх громадах. Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.
Після петанку міні-футбол. У Хмельницькій громаді триває учнівська спортивна ліга. Черговим видом спорту, у якому змагаються школярі, став міні-футбол. На майданчику впродовж кількох днів мірятимуться силами дівочі команди. Усього 10 колективів. Грають два тайми по 12 хвилин.
Я вперше граю на змаганнях, але багато дівчат з моєї команди грали, багато разів вигравали. У мене чудова команда. <laughs> Пишаюсь ними.
Плануємо в подальшому цього місяця з 11 числа розпочинаємо по 20 розпочинаємо наші змагання Cool Games в трьох дивізіонах: старшому, середньому і найменшому. Заявилися, я вже так не скажу точно, десь 24 команди середній, 5 команд старший і 18 команд найменший дивізіон. Ну і в подальшому будемо проводити наші змагання нашої ліги теніс і так далі по графіку. Ми в кінці наших всіх змагань, це вже десь буде травень місяць, кінець навчального року, ми будемо виводити турнірну таблицю для шкіл міста Хмельницького 5 видів, піде в турнірну таблицю в залік для сільської місцевості, враховуючи, що там менше дітей, буде 4 види. Ну, відповідно, буде і перше, і друге, і третє місце, і відповідні нагороди і призи.
На сьогодні це всі новини. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!